Інвестиції в особистий бренд і як їх окупити. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми з вами розберемо особистий бренд на реальних кейсах.
ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, експертка з комунікацій, підприємниця та засновниця консалтингової компанії і освітнього проекту ProfiPoint та TeenCamp. Вона проєктує стратегії та запускає комунікації, які продають дорого.
В чому цінність особистого бренду? На цю тему мене надихнуло інтерв'ю Раміної з Ольгою Фреймут, яке нещодавно вийшло. Я побачила, наскільки медійні особи не усвідомлюють силу свого особистого бренду і точно не розуміють, як вони можуть його монетизувати, або розуміють, просто не готові інвестувати сюди свій час і гроші. Здається, для чого інвестувати? Тому що цінність особистого бренду – це вплив на великі маси людей. Люди, які мають сильні, впізнавані, особисті бренди, вони мають величезний вплив на величезну аудиторію людей. А це є найсильніше. Вони мають довіру, любов цієї аудиторії. І саме цю довіру, і любов, і вплив купують інші бренди для того, щоб створити, підсилити свою власну цінність. Їх використовують бренди, які тільки виходять на ринок або є на ринку, з метою збільшення продажів, створення цінності, знання, доданої вартості. Зараз особистий бренд і його цінність розуміє кожен другий, тому що сьогодні всі продажі йдуть через силу особистого бренду. І те, наскільки майстерно сьогодні продають блогери будь-які продукти, свої, чужі, говорить про силу особистого бренду, які вони усвідомлюють, і, відповідно, вони можуть її використати і монетизувати.
Різні речі, коли ми говоримо про маркетинг і піар-інструменти. Всі бізнеси, а особисті бренди – це бізнеси, і сьогодні всі продажі йдуть через особисті бренди. Так от, всі бізнеси розуміють, що інвестувати треба в свій маркетинг і в піар, і вони прораховують, планують, інвестують, ризикують. А зірка звикла, що до неї просто йдуть гроші. Просто. Але для цього, можливо, треба використати ті ресурси, які вже є, а не чекати пропозиції з телебачення. Тобто шляхів монетизації особистого бренду є безліч. Є, умовно кажучи, 100 дверей. А зірка привикла відкривати тільки одні двері – це телепрограма. Ну, те саме от ми зараз бачимо З іншими зірками, наприклад, з серіалу «Школа». Я співпрацювала з зірками серіалу «Школа», які активно взлетіли під час того, як він вийшов на 1+1. І ті зірки, які зрозуміли цінність і інвестували в команду і почали монетизувати, вони зараз в топі. Це, наприклад, та сама Аня Трінчер, яка далеко не головну роль мала в фільмі, але вона мала ціль стати зіркою і заробляти на своєму особистому бренді. І вона стала, вона для цього найняла половину команди з телебачення і не тільки. І коли ви не цінуєте те, що ви вже маєте, а ви маєте вплив величезної аудиторії людей, ви не задаєте собі запитання, а що я з цим впливом можу зробити? А як я можу на цьому заробити? А що таке я можу створити? А з ким я можу повзаємодіяти? Ви собі цих питань не задаєте, тому що у вашій голові зразу виникають перешкоди, які говорять про те, що це дорого, це неможливо, це не для мене, я там недостойна, недостатня, не така, це інші. І тільки через це ви не дієте. І яскравий приклад – це блогерів, яких цих програм немає, тому що вони активно діють. І знаєте, самі найуспішніші блогери, вони відрізняються від медійних зірок, які мають велике охоплення, тим, що вони себе настільки приймають і приймають ті можливості, які є в просторі, що вони не бояться діяти, вони не бояться інвестувати, вони вже побачили, як працюють їхні інвестиції в маркетинг, в піар, в особистий бренд, і вони це роблять системно. Відповідно, вони так само системно працюють своїм мисленням. І саме тому зараз в інформаційному полі так багато різних інформаційних продуктів про особистий бренд і про мислення. Тому що саме ваше мислення визначає, скільки грошей буде завтра на вашому рахунку. Тільки через те, що ви не приймаєте можливості, бо маєте обмежений формат мислення. І приклад цьому є, наприклад, жінки, які їдуть за кордон, українські жінки. І одна, маючи класний бекграунд, хорошу англійську мову, тут мала івент-агенцію, мала чеки там в цій івент-агенції 10, 20, 30 тисяч доларів, там бере тряпку і йде мити підлоги, тому що вона думає, що там вона не цінна, там її навики не ціняться. Інша, це приклад моєї подруги, вона має жахливу англійську, там beginner, але вона йде навчатися, вона тут консультувала, допомагала бізнесам, і там вона бере, що? Відкриває ФОП, шукає можливості, знаходить клієнтів і розвивається.
Причому першої досвід в комфортних умовах для неї був. А тут виходить, коли сталася криза, і саме ця криза визначає те, наскільки ви вмієте керувати своїм станом і своїм мисленням. Бо без цього стану і мислення ви не можете взлетіти і перейти на новий рівень, ви не можете вийти з кризи. І ця криза показала, які з медійних зірок інвестують в свій особистий бренд і готові до будь-яких ситуацій в їхньому житті. Це яскравий приклад Оля Полякова. Вона під час першого, здається, карантину дуже активно включила свій інстаграм. Тобто вона зрозуміла, що значить її аудиторія зараз ось тут. І в неї було теж дуже багато різних колаборацій. Інші, от у вас схлопнулася одна можливість, і якщо ви не знаєте, як вийти з цієї кризи, ви не знаєте, як розширити своє мислення, ви не зможете монетизувати ні особистий бренд, ні масштабувати бізнес. Ну, ви просто не зможете. Саме тому сьогодні це не просто тренд, це необхідність кожній людині, яка хоче бути здоровою, щасливою, багатою, успішною, працювати із власним мисленням, із власним особистим брендом, тому що особистий бренд, він є в кожного, і він може бути сильний у кожного із вас, якщо ви приймаєте всі частини себе, готові його транслювати світу, готові ділитися, давати користь світу, тому що в кожного є своя суперсила. Тобто, незалежно від того, були ви на телебаченні зіркою, вели класну програму чи знімалися в серіалі, чи у вас інший навик, не знаю, хтось вміє рахувати класно, не знаю, звіти, фінансовий облік будувати, хтось маркетинг, піар налаштовувати. Неважливо, хтось продавати класно вміє. На всьому цьому можна заробляти. Тільки якщо ви усвідомлюєте свою цінність, суперсилу і вмієте працювати з програмами, які в вашій підсвідомості мочать вас. 15 років я працюю з бізнесами і маю величезний досвід роботи з зірками. Я та людина, яка чітко знає, де на якому етапі можна монетизувати особистий бренд, як інтегрувати особистий бренд в бізнес, коли це вам почне приносити гроші і яким чином. Я та людина, яка бачить те гроші в бізнесі, а особистий бренд має стати для вас бізнесом, якщо ви хочете його монетизувати. І працюючи останні роки з бізнесом, я побачила, що неможливо просто зробити колосальний результат в бізнесі без роботи з мисленням. І особисто мій прорив теж відбувся тоді, коли я почала системно працювати і змінювати програми, які підсвідомо лунають в моїй голові, які десь знецінюють, критикують, порівнюють, обесцінюють. Все це заважає нам визнати свою власну суперсилу і почати заробляти пристойні кошти.
Тож я створила унікальний авторський курс. Називається він «Особистий бренд та монетизація через колаборації», який дасть вам можливість відчути власну суперсилу, розпакувати її, запакувати в ключові меседжі, пропрацювати своє мислення жебрака, вийти з програми «Я недостойний» і почати створювати комунікації, які приносять вам гроші. Якщо ви все ще в роздумах, треба воно вам чи ні, щотижня в своєму телеграм-каналі я проводжу маркетинг-розбори. Тож, якщо ви мені лишите лайки, коментарі, я запрошу вас на такий маркетинг-розбір, і ви можете стати як учасником, так і його героєм, де ви дізнаєтеся, що ви дізнаєтеся, в залежності від вашого запиту. Якщо у вас вже є сильний особистий бренд, то які можливі шляхи його монетизації? Взагалі, чи він вам потрібен, з чого почати, куди рухатися, чи, не знаю, можливо, який шлях масштабування у вашому бізнесі. В кожного свій запит, я розбираю щотижня різні, доєднуйтесь, ставте лайки, коментарі і до зустрічі в наступному випуску.